Наша мета – допомагати нашим хлопцям, щоб вони знали, що всі українці сьогодні всього світу об'єднані заради одної мрії, одної нашої перемоги. Захищай із зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках героїв української родини.
Захищай і зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках героїв української родини.
Зараз знаходимося на святковому концерті до Дня Конституції. Концерт благодійний, проходить в межах туру «Воля». І сьогодні у нас на цьому концерті виступає Михайло Грицкан та Катерина Бужинська. Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава, вітаємо!
Наскільки я знаю, цей тур постійно відбувається, постійно збираються великі кошти, і вже 3 мільйони – це досягнення. Розкажіть взагалі про тур детальніше і що сьогодні буде відбуватися в Парковому.
Тур починався з концертів в Європі, потім були концерти в Америці, зараз концерти в Україні. Сьогодні символічно, що саме в День Конституції ми співаємо і робимо цей благодійний концерт задля допомоги нашим героям, ЗСУ, нашим воїнам світла. Сьогодні в центрі Києва єднаємося заради перемоги, співаємо свої найкращі хіти з Михайлом Грицканом.
Та Катерина Бужинська. Я навіть не назвав би цей святковий концерт, а назвав би це зустріч, тому що в Україні пісня завжди піднімала дух, давала силу і віру в нашу перемогу.
В кого виникла ідея працювати саме в турі разом? І у вас зараз такий новий виток дуетів, і вони дуже гарно сприймаються глядачами. Тобто, власне, про ідею співпраці.
Це була ідея нашого спільного друга, і дуетну пісню ми зробили ще до війни, але працювати разом в благодійних турах – це, мабуть, була моя ідея. Я запросила Михайла в Болгарію, це був перший концерт на його день народження, <laughs> так співпало. А потім вже була Італія, Іспанія, Португалія, і поїхали <laughs> далі. І великий тур «Незламною Україною воля», якраз концерти в Україні, цим займався Михайло.
Наша мета – допомагати нашим хлопцям, щоб вони знали, що всі українці сьогодні всього світу об'єднані заради одної мрії, одної нашої перемоги. Тому я дякую в першу чергу всім нашим друзям, патріотам, які підтримують наш тур, а також дякую всім нашим глядачам, які приходять на наші концерти і долучаються до нашої благодійної справи.
А я дякую нашим воїнам і бажаю кожному з них янгола-охоронця. Повертайтесь всі живими, неушкодженими і дай Боже скоріше, з перемогою.
Можливо, вашим шанувальникам ще чекати на якусь дуетну роботу, привідкрити завісу.
Ви знаєте, ми вже візуалізуємо перемогу і плануємо переможну пісню дуетну.
Також у нас в планах є не одна, багато дуетів, але, як кажуть, розкажи про свої плани і розсміши Бога. Планів багато, але для мене взагалі результативність є більше, ніж плани.
Тобто, по суті, можна вашим шанувальникам чекати на спільний якийсь альбом навіть.
Так.
Ви вже все знаєте.
Не знаю, щось десь.
Він вже в роботі. <laughs> Да.
Коли всі зірки співають наживо. Можете забацати зараз оцю дуетну пісню шматочок?
Може. Захищай і зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках героїв української родини. Захищай і зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках героїв української родини. Слава Збройним силам України!
Щиро дякую, це до глибини душі. Ексклюзив для оперативної України інфо. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо у День Конституції України.
Віри, надії, витримки. Працюємо всі разом на перемогу. І, мабуть, кохання, тому що кохання Це велике почуття, і навіть війну люди одружуються і створюються нові сім'ї.
Це велике почуття.
Зараз ми всі живемо одним днем, тому що не знаємо, як буде далі, але віримо в краще, звичайно.
Доля не доля, журба не журба. Краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Я мрію і я бажаю нам всім перемоги, і щоб Україна була вільна, стабільна і процвітання нашій Україні.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!